Миру Божого вам! Людям потрібен Бог, щоб залишатися людьми. Бо без Бога людина перетворюється на звіроподібну істоту. Поки людина була в раю, училася в Бога, брала приклад з Бога, то жила вічно. Та коли почала спілкуватися зі змієм, через якого говорив диявол, Дух Божий змінився на дух сатани. І тоді у все живе увійшла смерть, і людина почала перетворюватися на тварину. Можна нікого не вбити, нічого не вкрасти, але життєві стандарти можуть залишатися на рівні тваринного світу. Поїсти, попити, поспати, позайматися сексом, народити дітей. Через те, що людина відійшла від свого призначення, відійшла від Бога, прийшли війни, хвороби, проблеми, страждання. Воля диявола, щоб людина жила по плоті, але наше спасіння – це віра в Бога. З Богом людина живе по духу, зростає духовно, спасається сама і несе спасіння іншим. Кожній людині треба народитися духовно та відкрити своє серце для Ісуса.